Вітаю, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу. І сьогодні наше відео буде присвячено гірськолижному курорту Пилипець. Бажаю вам приємного перегляду! По дорозі до гірськолижного курорту Пилипець ми приїжджаємо в верховинне село Воловець. Зупинилися на оглядовому майданчику. Подивіться, яка краса, які гори. Це щось неймовірно. Я вперше бачу ось такий оглядовий майданчик. Також тут є ось такий підйом на оглядовий майданчик. Давайте піднімемося, щоб бути ще вище і подивитися вид із гори. Звичайно, сфотографуємось на пам'ять, тому що це незабутні моменти нашого життя. Ах. Денечка, класно?
Давай.
Якщо будете їхати на Пилипець, обов'язково зупиніться ось високогірне село Воловець. І саме тут знаходиться цей оглядовий майданчик. Неймовірна краса, неймовірні враження, дух захоплює. Ось на цій горі ось є витяг.
О, там воно ще як ти один взлітає.
Витяг. І от саме туди ми хочемо, надіємося, що працює і що ми сюди приїхали не просто так. Бо гори тут неймовірні.
Ну, якщо не ви.
Ми приїхали вже в курортну зону, десь ось там знаходиться витяг. Паркуємо нашу машинку і йдемо шукати.
Ляля, ти йдеш?
Прямуємо тепер пішки до витягу. Ви знаєте, гора. Фух, важко захекуєшся. І тут літають на таких, я не знаю, як це називається навіть. Ой, вон такі, бачите? Важко, да?
Да, він такий просто крутий, затяжний.
Да. Дуже важкий тут підйом до цього витягу. Але зараз хвилин сорок, мабуть, воно нас буде піднімати, тому що гора дуже висока, дуже велика.
Ой, тут як гарно, який краєвид.
Да. Та тут кругом краєвиди, мама. Ти куди не подивишся, кругом краєвиди.
Ну і ось ми вийшли до витягу. Як бачите, витяг працює. Двохмісні тут місця. О, як добре, коли все добре складається, не так, як вчора з горою Ріжок. Карта, там е, наверху гори буде чайовня, екопарк і готель-ресторан «Вершина». Ой, обов'язково поп'ємо чаю, сходимо в парк, погуляємо. Гора Гимба, тисяча чотириста дев'яносто один метр. Ну, ми будемо не тисяча чотириста дев'яносто один, а менше, не знаю скільки, але буде в нас менше.
Ну, я ще буду любуватися.
А ми вже їдемо з мамою. Деня з Лялею і з Сашою позаду. У нас ще висота невелика, ми тільки сіли.
А мама не знімає, бо у мами злетів телефон і він десь їде ззаді з Сашою. <laughs> Злетів, нам опускали оцю штуку, закривачку, і долбанули мене так по руки, що в мене телефон злетів із цього, із штатива.
Да, ось. Обережно треба сідати.
Він тут такий просто шустрий, дуже швидкий.
Ох, на якій ми вже висоті, да?
Ага.
Прикольно так.
Да.
Нам залишилось ще трошки, і ми на вершині.
Та може ми ще не на вершині, ти підожди.
Та я думаю, що вже ото буде вже все.
Та ні. Я думаю,
А позаду нас краєвиди.
шикарні.
Поки ми піднімаємося, можна познімати нас на фоні тих краєвидів, бо потім спускатись будемо, то будемо вже тільки споглядати на них.
Да. А там диви, навіть сніг лежить воно.
Боже, та я не думаю, що то сніг, то щось інше.
Ти бачиш, воно сніг лежить? А що ж то сніг?
Боже, народ, це така краса, що просто у мене немає слів. Я не можу. <laughs> Я розмовляти не можу. Ми піднялись майже вже на вершину. Ох, сонце шмалить капітально.
Угу.
Я такої краси ніколи не бачила.
Да.
Боже, Боже.
Все, зараз будемо вже вставати. Тут кафешка є, така називається Вершина, кафе Калиба. Тут можна поїсти, ну а ми поп'ємо зараз каву з отаким видом. Ми робимо перекус. Кава, млинці, тортики.
Треба ж нам тут відмітитися, що ми тут каву купили.
Да. Да.
М.
Ми знаходимося з вами зараз на горі Велика Гимба, яка знаходиться на висоті тисяча чотириста дев'яносто один метр. Але ми знаходимося нижче, тому що сама верхівка знаходиться ось там. Туди їздять джипи, тобто ви можете піднятися на підйомнику сюди, на першу станцію верхівку, і далі можете піднятися на верхушку і проїхатись по всьому горному хребту на джипі. Коштує джип тисячу п'ятсот гривень. Ми їхати не будемо, ми просто гуляємо тут, дивимося красоти. Підйомник, е, витяг коштує триста гривень з людини, це уверх і вниз.
Хлопці, хлопці, поділіться вашим враженням. Як вам Пилипець, курорт Пилипець, гора Велика Гимба?
Дуже, дуже гарно.
Круто! Совітую сюди піднятись.
Цими краєвидами можна любуватись вічно. Якщо ви впевнені в своїх ногах, то можна не платити тисячу п'ятсот гривень за джип, а піднятися самому на саму верхушку гори Велика Гимба тисяча чотириста дев'яносто один метр. Ми зараз трохи піднімемось, не сильно <laughs> високо, звичайно, на саму верхівку, не...
Пару шагов.
але е, я хочу сказати, на джипі проїхатись по ось цьому всьому е, хребту. Саш, аж туди ото їхати, їдуть, да?
На гору, бачите, люди?
Ну, на гору. А, і туди. Не по... Я думала, вони аж туди доїжджають.
Можна і туди, але ж це їхня дальня поїздка називається.
А, тобто є дальня поїздка, є ближня поїздка, можна просто на гору, а можна аж через увесь хребет аж туди проїхатись.
До хреста. Я не можу, я не дотягну.
Боже, який ззаді тебе краєвид.
Так а ми його і там бачимо, і тут, а ти все время про нього кажеш.
Ну, от чим більше піднімаєшся, тим взагалі гарніше, гарніше і гарніше.
Сам. Такий сам.
От це камінюка.
Оставь, там машини їздять. Я ось сьо, сюди, Денька. Ось сьо. Якась штука кам- кам'яна. Не туди, а ось сюди. Альона, зря ти не хочеш.
Хлопці заверх залізли на каміння на верхнє, кажуть, що там класно. Буду повзти до них.
Та ні.
Треба пошукати.
Ми вже спускаємось донизу. Дуже гарно провели час. І тепер в нас попереду ще водоспад Шипіт, тому що він знаходиться зовсім поряд десь тут. От, тому ну, обов'язково треба подивитись, бо ми там ніколи не були.
Ну да, будь тут поряд і не по- не попасти там.
А зараз, поки будемо спускатися, це, мабуть, займає хвилин двадцять-двадцять п'ять. Будемо споглядати ці пейзажі, щоб очі запам'ятали цю красу.
Навіть знімати не хочеться, правда? Хочеться дивитися на це все, а не знімати.
Да. Ми вже внизу. Дякуємо цьому, дякуємо цьому витягу.
Гірнолизький гірськолижний курорт Пилипець.
Да. Гірськолижний курорт Пилипець. Дякую, що подарував нам стільки емоцій, стільки насолоди.
І вкусний шашличок.
Ах. Можливо, колись повернемося. Мама, тобі сподобалось?
Мені дуже сподобалось. Я оце така йду і думаю, і ще один гештальт закритий. Е, А що ми будемо робити, коли ми <laughs> все тут об'їздимо? Куди нам їздити?
По второму кругу.
Мабуть. Да. Бо ну куди от їздити, як все-все об'їздимо. От ми вже в цьому році приїхали, і в нас вже проблема, тому що ми дуже багато проїхали в прошлому році.
Ну, то ми ж не будемо на слідуючий рік знову їхати в поляну.
Ну, можливо, так. Да.
Коли спускаєтеся вниз від витягу Пилипець, внизу знаходиться така туристична зона, маленький базарчик, де можна прикупити різні сувеніри. Тому зараз трошечки покажу, що тут можна купити. В нас Деня дуже просить, там яка іграшка гусь. От, купимо, знаєте, в нього прям є ціла колекція іграшок із різних місць. А в нього є акула із океанаріуму Єгипта, а в нього є там такий верблюд Махмуд, а також з Єгипту. В нього є там яка іграшка із Східниці, ну і буде ось гусь із Пилипця. Тому, знаєте, ну, хто, хто що хто купляє маг-, маг-, магнітики на холодильник, а Деня купляє у нас м'які іграшки із різних місць. Так, ну, як бачите, різні штучки.
Ну, такий базарчик. Ну, знаєте, кожен, кожен хоче побачити Закарпаття, ми Закарпаття.
Кому цікаво, зупиняйте, ставте на паузу.
Щось одне й те саме. Продається, Деня вже з гусем.
Вишиванок дуже багато. Деня, ти вже з гусем? Покажи гуся.
Що ж ти його душиш так?
Деня,
Обніму.
А де ж він обні...
що ж ти його так?
Він хіба обнімається? Ні, він не обнімається.
Гусь обнімусь.
А ти саме білого, сірого не захотів?
Ні. І він самий лучший.
Зато він буде пачкатися сильніше, так як ти з ним обнімаєшся.
Ось обнімаш.
Є сумочки.
Ой, дивіться, дивіться, які сумочки ось прикольні, да, вона для мобільного телефону.
Угу, це, мабуть, ручна робота.
О, такі палантіни, шарфи, гусі і вишиванки. Як все.
А ми прийшли мимо тут. Ай, дінь. Вино, домашні вина, горішки на меду, мед, всякі різні такі штуки закарпатські.
Ну, да, вина, вина всякі сумочки які мені.
І базарчик продовжиться аж туди, ми вже туди не будемо йти. Будемо їхати на водоспад Шипіт.
Палю газюку. Це безцінною.
Ми вже під'їжджаємо до локації водоспад Шипіт від е, базарчику один кілометр. Тобто тут зовсім все поряд. Дорога не дуже, кажу зразу.
Гусь. Гусь.
Ляля, знайома.
Тут є стояночка.
Ленопа.
Ми так по- по- спробували примоститися в тіньочку, тому що, ви знаєте, машина так нагрівається. У нас на сьогодні все-таки тридцять градусів жари, тому зовсім непросто. Так, ну ідемо вперед, десь там е, квиточки, тому що вхід платний на водоспад Шипіт. І будемо йти дивитися. Вхід до водоспаду коштує двадцять гривень з людини, а дитина десять гривень до п'ятнадцяти років.
Ой, тут такий холодочок, тут так ось прохолодно.
Екологічна стежка до водоспаду Шипіт.
Лялючок, Ляля.
Так, Ляля, наша мандрівниця, вона їй ще двох років немає, але вона вже в стільких місцях була.
Та да. І всі, всі оці е, прегради, все, все, все.
І навіть, і навіть на горі тисяча чотириста метрів.
Ну, ми до тисячі чотириста не дійшли, тільки тисяча сто.
Ні, ну условно.
Ой, ой, тут така прохолода, так приємно, бо дуже жарко було сьогодні на вулиці.
Ой, така класна стежка. Тут не відчувається
Провально закрито.
жари. Дуже приємно тут гуляти. По ту сторону річечки, альтаночки, там можна їсти, відпочивати, можна замовити форельку. Така стежечка, прям тунель.
Дуже тут класно, мені подобається. Коли йдете, гуляєте, тут ще вздовж всієї цієї тропи до водоспаду є ось такі мостики, переходи. Давайте спустимось, подивимося, так? Дивіться. Ляля, дивіться, можна перейти, помилуватися красою. Обалдеть! Західна Україна просто захоплює мій дух. Ці місця залишаться в моєму серці назавжди. Коротше, я поняла, тут взагалі можна не вимикати камеру. Тому що тут так красиво. Ви подивіться на цю красу. Це прям якось таке, як ущелье.
Ось ушки, глазки, ротик, рук, рука.
Робот, ух ти!
О, яка шевелиться. Друга рука, ноги, гусь.
Прикольно.
Друг гуся.
Подписчики, вам гусь махає і робить брейкданс.
Ви подивіться, яка це громіна! Я, я розумію, що камера, мабуть, взагалі не передає, але це дуже здоровий, дуже здоровий, це найбільший водоспад, який я бачила в своєму житті. Ого! А скільки води! Обалдеть! Просто! Фух, капець! Обалдеть!
Зараз вона булькне, Деня.
Желательно. Надо, коли люди підуть,